Cool guys, знаєте, я не сильно люблю лицемірство, та як і ви, мабуть, але мені не дає спокій суперечлива ситуація в корейському суспільстві. Що саме я маю на увазі? А це про корейську антияпонську повістку. Ні в якому випадку я не виправдовую ті злочини, що робила Японська імперія в першій половині ХХ століття. Не подумайте. Я навпаки хочу розібратись, як ненависть до всього японського стала патологічною та лицемірною. Для тих, хто не знає про ці злочини, то я коротесенько пройдуся. Під час окупації на території Кореї впроваджували агресивну політику, спрямовану на викорінення корейської культури, мови та історичної пам'яті, включаючи заборону корейської мови, спалення історичних документів та примусове прийняття японських прізвищ. А це ще я не згадую про сексуальне рабство, через що й наклало на корейську історію травматичний слід. Але, як я і казав, я хочу розібратися, як так сталося і чому корейці використовують японське, при цьому мають ненависть до самих японців. Тож, існують в Кореї власна манхва та вебтуни. Ну і вона, звісно, запозичає аніме-стилістику, яка була винайдена в Японії. Звучить притягнуто? Можливо. Але на стан 2020 року 71% населення Кореї мають ненависть до Японії. В Японії також є доля ненависть до корейців, але вона менше. Та й якби Японія дала публічне вибачення за ці злочини, то я гадаю, відносини би покращилися. Так що, якщо корейці настільки не люблять Японію, то може ви принципіально почнете розробляти свою мальовку, щоб конкурувати з Японією, а не запозичати її. Але й край всього цього, що корейські студії слугують основними партнерами з аутсорсингу для японських аніме з середини 1960 року, що навіть трохи смішно.
Ну і син, не всі корейці ставляться до Японії негативно.
Так, до них у мене претензій нема, та навпаки, ставлюся добре. Не тому, що вони ненавидять Японію, ні, а тому, що вони не зациклюються на минулому.
Але син, вже пізно конкурувати з аніме-стилістикою.
Ні, ні і ще раз ні. Глобалізм хоч і зафорсив аніме-стиль по всьому інтернету, але це не означає, що нова корейська стилістика не матиме ні шансу. І тут якраз зіграють ті самі 71%, бо якраз вони й будуть принципіально форсити свою стилістику по інтернету. І це буде ахуєнно. Що?
Що взагалі мене спонукало зробити це відео? Дивився я тут собі Solo Leveling, сміявся від пафосів головного героя. І ось кінцева арка про мурах, яка точно не запозичена з Хантера. І в цій арці з'являється підтримка з Японії у вигляді естірових типів, так як своїх не вистачає. Ну і звісно, вони показані в негативному сенсі. Вони навіть хотіли вбити корейських естірових героїв, щоб всю славу собі присвоїти. Та й показують їх як цинічними, злими виродками. За словами автора Чунгонга,
Ідея ненавидіти країну лише тому, що звідти з'явився злий персонаж. Звідки ж це взагалі взялося? Тоді всі автори, які пишуть історії про нацистів, означає, що вони ненавидять Німеччину?
звісно, його слова мають рацію, якщо б там була і добрі персонажі, але ні, там всі поголовно високомірні виродки в розрізі з корейськими героями, та злих персонажів мінімально. І то, деякі злі персонажі навіть не доживають до зустрічі з головним героєм. Ось настільки це аніме абсурдне. І ще, цю арку було зацензуровано в Японії. І ні, це зроблено не для того, щоб не показувати японців в негативному сенсі. Хоча маленька частина може слугувати як причина, але вона не основна. А головна причина цензури слугує не збільшити негативний стан до Кореї за те, що виставили японців в поганому ключі у власному аніме. Так як і в Японії є етнонаціоналістичні марші, що звісно, я засуджую. І будь ласка, я благаю, на колінцях стою, не ставте на аватарку Сонг Джіну. Це буде виглядати, ну, смішно, комічно і, ну. Та уже один індивід зустрівся мені на офісі, коли я грав каточку в CS2 з хлопцями. Він залишив мені досить добре послання в стімі. Ну як мені не згадати про Імагаваякі? А саме те, що ці японські рисові булочки перейменували на Обанг-Тіук або Хунгдубьон. До цього я маю менше всього претензій, так як цю страву адаптували просто до корейської мови. Це як у нас є пасхи, а в Росії кулічі. Тут претензія в іншому. В ресторанах японської кухні заборонено входити японцям.
Японский ресторан японской еды, и там, короче, наклейка «Не для японцев». Ресторан японской кухни.
А почему не для японцев?
А здесь есть эти корейские ватники, они до сих пор, то есть прям у них ненависть по отношению к японцам, и на некоторых заведениях ты можешь увидеть большую наклейку, там типа «No» и японский флаг перечеркнут, типа японцы, не заходите сюда.
А это типа дискриминация? Нет?
А вот Особо, я так понял, их особо это вообще не волнует.
Ну, то есть при этом ресторан японской кухни.
Японской кухни.
То есть они любят японскую кухню, но не любят японцев.
Вот корейцы, вот это корейцы.
Взагалі, в Кореї дуже сильно поширений шовінізм, де в деяких закладах вхід виключно для корейців. Звісно, власник сам встановлює правила на своїй території, але це просто показує, як корейці відносяться до інших національностей, що я не засуджую, так як це їхня країна, хай вони господарюють в неї як хочуть. У вас, можливо, склалося враження, що я не люблю Корею, і це неправда. Я бажаю, я прагну, я хочу в майбутньому відвідати Корею. Мені подобається нічний Сеул, та боже! Коли я дивлюся відео того самого Шевцова про Сеул, я стримую сльози через потребу відвідати ці місця. Я знаю деяких корейських художників, звісно, не особисто. І малюють вони вправно та мають свій стиль, який наближений до японського, але все-таки відрізняється. Трагедії, які зазнали корейці під час японського панування, також викликає у мене сум. Є такий фільм, як My Way. Там показують, як японська дитина разом зі своєю аристократичною сім'єю приїжджають до Кореї, до своїх корейських друзів. Тут мене поправте, якщо я помиляюся, бо фільм я давно дивився. Так ось, продовжимо. І там ця дитина знайомиться з іншою, бідною корейською дитиною. Вона там зближується, але пізніше вбиває дідуся японської дитини. А дідусь, як я пам'ятаю, боровся за права корейців. І після цього він зненавидів корейців. Далі вони ворогують, але пізніше стануть в майбутньому військовими побратимами. Кому буде цікаво, той подивиться фільм. Особисто я рекомендую його до перегляду. Мені він сильно сподобався. Тож, якщо ви хочете мене роз'їбати, то прошу в коментарі. Але перед цим краще роз'їбіть кнопку підписки та лайку. А всі джерела будуть в описі, щоб ви мали нагоду ознайомитися, якщо у вас виникли деякі підозри до моїх слів.